Вітаю, друзі! Осінь – час цвітіння вереску. І саме це ідеальний, на мій погляд, час для обрання потрібного кольору вереску. Потрібного для вашого саду, дизайну саду, або до вашого інтер'єру, бо його вирощують ще не тільки в саду, і в квартирі на підвіконні. І навіть в офісах я бачив. Отже, вереск буває різних сортів і різних кольорів. Це все реальні кольори на відео. Його ще фарбують, це не наша історія, але ще фарбують. Зверніть на це увагу. Вереск буває від 15 до 60 см. Це важливо пам'ятати, коли ви формуєте міксбордер або якусь альпійську гірку. Вереск потребує кислого ґрунту, тобто його додатково, я думаю, в багатьох місцях треба підкислювати, і не можна заглиблювати занадто вереск при посадці. Це теж дуже важливо. Насолоджуйтеся, купуйте, якщо у вас де є садити. Якщо вам подобалося відео, поставте лайк.